Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але насправді частину Курської області так званої Росії захопили французи.
У нас даже в Краснооктябрьском село есть, где, ам, как сказать это, висит флаг Франции.
Макрон, что ты делаешь?
Для того, щоб перевірити цю надзвичайно тривожну інформацію, друзі Гіркіна поїхали до Курської області. Французів вони там не знайшли, але усе одно були шоковані.
То есть проблема колоссальная.
Шоковані тим, наскільки російська влада наплювала на мешканців Курської Народної Республіки, а ще чомусь їм не подобається освобождення.
Таким образом, ребят, видите, люди в одночасье превратились в бездомных бомжей. Ну, вот такое вот освобождение. Вот.
Дуже дивно, вони те саме несли на нашу землю, а тепер, коли у них трапилося освобождення, вони чомусь незадоволені. Поскаржились дружки Гіркіна і на великі втрати у російської армії.
Колоссальные потери у нас, просто колоссальные.
Великі втрати росіянам доводиться нести, у тому числі, бо ви донатите на дрони камікадзе.
Дроны вражеские, конечно, очень-очень лютуют.
Коротше, для росіян ситуація у Курській Народній Республіці якось не дуже покращується, навпаки, може стати гірше.
Потому что, еще раз говорю, а вдруг они введут резервы? Тыл должен быть готов, ребят.
У росіян почалася нова хвиля істерії через те, що начебто вже завтра Збройні сили України мають узяти під свій контроль Курську атомну електростанцію. Давайте поговоримо про це, але тільки із тими чудовими людьми, які підписуються на мій канал. Тож ви підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Як і казала російська пропаганда, ситуація на території Курської області абсолютно повністю контрольована, ніяких проривів не допущено.
Я не знаю, что происходит, как это назвать. Это предательство, сдача.
Нагадаю, буквально днями Владімір Путін виступав із черговим новим стендапом і сказав, що нова мета так званої С В О – це звільнення Курщини.
Священный долг вооруженных сил – сделать все для того, чтобы выбросить противника с этих территорий и надежно защитить наших граждан.
Але оці пропагандисти, які попхалися до Курської Народної Республіки, не дуже вірять словам Владіміра Путіна. Вони кажуть, що вибити Збройні сили України із території так званої Росії швидко точно не вдасться.
Вот сейчас положение в Курской области таково, что, конечно же, видно, что выбить противника э, туда вклинившегося, вошедшего быстро не получится.
І у цьому немає абсолютно нічого дивного. Для Владіміра Путіна набагато важливіше захоплювати території України, аніж якась там Курська область. Тому великі війська до Курщини досі не перекинуто.
А мы едем, вот восемьдесят километров проехали от, почти от фронта самого, да, до Курска. Два всего лишь блокпоста. И нас ни разу не досмотрели.
І це, до речі, правда. Росіяни час від часу скаржаться, що на території Курщини не працюють блокпости, бо там просто немає кому стояти.
Никого. Проходной двор.
Мы проехали какое количество километров, сколько блокпостов?
На восемьдесят километров два.
Сколько раз нас остановили?
Ни разу.
Але, напевно, високим російським начальникам просто не доповіли про таку ситуацію. Вони не знають, їм треба особисто приїхати і подивитися.
А шеф эф эс бэ, генерал Лапин, который командует э, группировкой «Север», да и начальник генштаба Герасимов сами бы поездили, проверили бы.
Насправді вони чудово знають, просто нічого не можуть вдіяти, бо у російської армії є дефіцит кадрів. Це не секрет. Останнім часом усе частіше можна побачити, як росіяни використовують каліч-полки так звані.
Ребят там раненых содержат и делают из них калич-полки.
Российские воины. Так вот у нас ходят на фронт.
Хоча на так званій Росії триває прихована мобілізація, і російським новобранцям обіцяють доволі великі грошові суми за те, що вони підпишуть контракт із Міністерством війни, усе одно не вистачає їм гарматного м'яса для оборони Курщини. Про те, що російським військам не вистачає піхоти, свідчить також і те, що на Курщині у піхоту стали переводити навіть ракетчиків.
А зачем мы передаем Д М Р в войска стратегического назначения? Ответ прост. Из этих подразделений сформированы стрелковые батальоны, которые объединены в полк, которые сейчас выполняют задачи отдельных стрелковых баталь... стрелковых батальонов, стрелкового полка.
Звісно, на сході нашої країни росіяни наступають доволі великими піхотними силами, але цієї піхоти не вистачає для території так званої Росії. Доводиться росіянам створювати свій Гітлер-Югенд.
Потери колоссальные. Что они дальше будут делать, я даже не понимаю. Детей набирать, как в Германии фашисты Гитлер-Югенд создавать.
Военно-патриотический клуб «Спецназ» имени Александра Невского. Город Льгов, Курская область.
Ну і ви ще врахуйте, що росіяни дуже часто застосовують тактику м'ясних штурмів без підтримки навіть бронетехніки, і тому російські втрати починають рости іще більше, а особливо у зв'язку із роботою дронів.
От э, Льгова особенно до э, Рыльска, это направление, оно все дроновое.
І дружок Гіркіна не збрехав. Через дуже активну роботу українських дронів камікадзе на території Курщини з'явилися свої траси смерті, і це прекрасно, прекрасно, коли таке з'являється не на території України, а на території так званої Росії.
Там нехват, нехватка колоссальная по транспортным средствам.
Дроны охотятся, конечно, на любую военную машину.
Коли дрони вибивають російський транспорт, то у окупантів зупиняється уся логістика. Це означає, що немає ротацій, немає евакуації, немає підвозу Б К, немає підвозу провізії та води. На східному фронті дуже часто росіяни змушені пити воду із калюж, яку вони фільтрують. І, власне, на території Курщини мальчики без трусиков лишаються без води.
Вода, почему к колодцам нельзя подойти, вот чтобы люди знали?
К колодцам нельзя подойти, потому что очень много эф пи ви-шек, дронов, птичек зависают, бомбят.
Охотятся за каждым солдатом.
Ну нічого, можливо, тепер російські солдати хоч трохи відчують те, що відчували мешканці заблокованого російською армією Маріуполя. А ви іще додайте до цього, що у української армії почали з'являтися дрони-дракони, і вони дуже швидко масштабуються, і одного разу російські мальчики без трусиків лишаться не тільки без води, а й, власне, без своїх трусиків. Вони згорять. Безперечно, не можна казати, що курська наступальна операція – це дуже легка прогулянка для української армії. Це не так. Деякі резерви росіяни перекинули туди, але усе одно їх недостатньо для того, щоби вибивати українську армію. І ми із вами поки не знаємо, чи курська наступальна операція завершилася, чи завершилася тільки її перша фаза. Це невідомо, але росіяни впевнені, що дуже скоро буде іще одна хвиля наступу.
Если противник введет туда свежие силы, какие-нибудь четыре бригады резервных, то они вполне могут пробить нашу оборону. К сожалению, это так. И, в общем, до Курчатова, до атомной электростанции, ну там достаточно близко, ребята.
Причому друзі Гіркіна впевнені, що якщо це станеться, то російська армія нічого не зможе зробити, тому що у неї там недостатньо сил. І ще якраз, до речі, кадирівець Апті Алаудінов каже, що от вже скоро Збройні сили України як почнуть.
И я так думаю, что в ближайшие дни он еще раз попытается, как говорится, продвинуться поближе к атомной станции для того, чтобы иметь возможность наносить ей поражение.
Для того, щоби у разі чого зупинити Збройні сили України, росіяни у Курську починають облаштовувати школи для оборони.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Але і це може бути тільки початком, тому що насправді від Курська і до Москви не те щоби далеко. А ви пам'ятаєте, одного разу Пригожин мало не дійшов меншими силами.
Сколько по времени у нас заняла Пригожинская дивизия дойти до Москвы? От Ростова расстояние побольше, здесь ровно в два раза с половиной меньше.
Коротше, росіяни неабияк накрутилися. Вони чекають, що українська армія як почне наступати одночасно на усіх напрямках, і тоді так звана Росія може просто не витримати. Ми, звісно, не будемо це заперечувати, бо навіщо? Але маю нагадати, що що би далі не відбувалося, ми маємо іще більше допомагати нашому війську із дронами камікадзе.
Просто такое ощущение, что Украину решили завалить этими дронами камикадзе, чтобы только максимально здесь были потери.
Но они умело изолируют вообще район боевых действий по, по учебнику просто.
Очень качественно. Очень качественно они работают. Тут надо отдать должное, в том числе и рэбы у них работают намного лучше, чем у нас.
І хоча у українського війська дронів і справді багато, але їх, як і русофобії, ніколи не буває достатньо. Тим паче, послухайте оцю дуже сумну історію.
Ни одного дрона все-таки нам Не прилетел.
Дружок Гіркіна поїхав на Курщину і навіть не отримав свій дрон у пику. Ми із вами дуже недопрацьовуємо, треба виправлятися, так що закидуйте на поточний русоріз, реквізити є в описі до цього відео, а тим часом іще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом триста нових F P V.
Братику, давай доставимо цей дрон росіянину в пику. А цей прямісінько в центр прийняття рішень. Що скажеш?
В будь-якому разі ми зробимо їм пекельний русоріз. Підрозділ Рубак Тайстер висловлює подяку Сергію Стерненку та спільноті Сергія Стерненко за постійну допомогу з F P V дроном камікадзе. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ми, бійці сто шостої бригади Т Р О, дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Наближаємо перемогу разом.
Подяка спільноті Стерненку та небайдужим громадянам за надану можливість вбивати пі***ів. Слава Україні!
Героям слава! Російські окупанти повинні дохнути усюди, і на тимчасово окупованих територіях України, і на території так званої Росії. Для того, щоб вони дохли якомога частіше, допомагайте силам оборони України.